Так, друзі, привіт! Сьогодні не просто буде відос фотографій скейпа на продажу, а покажу, як це я роблю, що для цього мені потрібно і що взагалі відбувається. Великі скейпи вже наробив, там 120, 80. Але питання було про маленькі. У мене невеликий акваріум 40, 25 на 22. Тож такий буде 40, 25 на 22. І це буде третій на продаж. Так ось, хочу третій ще доробити все ж таки сірого карпатського каменю. Мені подобається, як він виглядає. Буду робити його саме головний інструмент. Один з самих головних. Буду робити його з одним таким головним каменем. Як бачите, пісочку у мене я не жалію. І вам того ж раджу робити. Не жалійте піска, не жалійте ґрунту, не піска, ґрунту для акваріума, там будуть поживні бактерії. Я його встановлюю в третинку. Третину. Раз, два. І я ліву, да? Ліву третину встановлюю. Трошки нагорнув ґрунта, щоб не підкладати під камінь пінопласт. Щоб не підкладати, щоб воно було так, не впирався він в скло. Так, це головне. Як бачите, він виглядає з усіх 25 см. Мені подобається. Буде налита вода, коли у вас. Сюди можна накласти мох, цей мох буде лізти, і там буде шапочка такою, трошки вилазити з води. Хочу додати такий другий камушок. Він. А ну, як він? Мабуть, цей трошки ще. Хочу його нахилити. Ось так.
Хочу нахилити, нічого мені не заважає це зробити. Біля задньої стінки не прибираю, тут залишається простір. Як ви можете бачити, простір для того, щоб все ж таки создати якийсь об'єм в такому невеличкому акваріумі. Тому ми це зробимо. Так. Ґрунт я нагортаю на середину, щоб тут більше його було. Мені подобається, як воно. Як такий зріз. Тому я і другий камінь так само поставив. Трошки можу його так. Отак покладу. Так, маленький для об'єму на задній план, щоб він там виглядав і показував нам, наскільки у нас є об'єм. І на передній план хочу невеличких для деталізації, мабуть. Ось так от ми зроблю. Як бачите, нічого складного вам не залишається. Просто перекласти ці каменюки, як вони лежать. І ще один. Зараз як він ось так. Я їх трошки під кутом ставлю. Вони паралельно отак один іншому так стоять. Тут можна посадити ліхарю, кубу, щось таке. Укріпити ці склони, щоб вони не осипались. З передньої стіночки трошки позабираю. Ну і може тут для деталіровочки трошки маленькі покладу, щоб вони нагадували нам про велич ґрунту.
Все, друзі, третя композиція готова. Я не знаю, за скільки я тут впорався. Можливо, це 6 хвилиночок. Я бачу, що той камушек не виглядає, тому я цей. Все, поставили, залили, посадили рослинки. Можна якийсь елеохаріус, сітняк, може якийсь довгий, може гігантський, може тоненьку валіснерію на задній план. Можна тут зробити. Можна просто все засіяти кубою. Це буде коверчик з кубою і чисте каміння. Можна тут нарізати мох, повтирати мох оці тріщинки, і воно там буде проростати. Третя композиція готова. Ще коротке відео. Зараз покажу з усіх боків його, третю композицію, і все. Пакуємо. Тобто, да, все мені подобається, як воно виглядає. Ні, не зовсім подобається. Оце все ж таки кут я завалив. Я хочу його зберегти. Оцей кут. Оцей кутик я хочу ось так залишити. А ось тепер все. А ось тепер максимально все. Все, друзі, до скорих зустріч. Зараз викладу це відео. Якщо буде бажання, ціна буде в описі. Композиція вже буде спакована, упакована і готова до відправки. Чекаю ваших дзвінків, пишіть, питайте. Гарного вечора. На все добре.